Вітаю. Історія про те, як російський офіцер мою сестру. Історія ця сталася дуже давно, слово на букву У я не називаю, боюсь, що TikTok не пропустить відео. А, тому така історія. Спершу ви подивіться, чи гарна ця дівчинка. <laughs> Справжня україночка, непомітно, навіть що наполовину москалька. А, отже, ця історія сталася в сімдесяті роки. Моя мама чомусь а, полюбила собі москальського офіцера, який літав на літаках. Ну як він там ремонтував їх. Звали його Віктор Іванович Ботов, е, значить, матері досі неприємно це прізвище, і а, він займався пиятикою. А, одного разу він а, обробився просто при матері. І так в тому заснув. Це було страшно. На підлозі. Кажуть, що тоді москальські офіцери правили всім С С С Р і знущались над людством. І ось мама вагітна. Відповідь, щоб вона не вагітніла, бо вона не одружена, і мати робить кримінальний ой. А, крім того, вона дуже шкодувала про це. Я її, напевно, навчила найбільше шкодувати про дітей. І, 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 і що життя їй споганилося, але головне, що померла дитина. Я викликала її душу свій сон, і мавка дійсно явилася мені ві сні. А, саме такою. І взагалі, якщо порівняти зовнішність матері і москаля, то росіянина, бо TikTok може не пропустити, то вони схожі. Ну, ця, ця зовнішність їх обох на, цю, на цих портретах у їхній дитині. Що я можу сказати? Це жахливо. І я розумію, кого мені не вистачало в цьому житті до сестри, я добре відношуся, не дивлячись на те, що <clears throat> вона так і не народилася. А, а ви скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, чи схожі ми, і як вам ця моторошна історія.